Тож нагадаю, сьогоднішня наша тема – ситуація на Сході. Нам цікава думка нашого Писаревський у нас в гостях, це громадський діяч. Ваша оцінка.
Доброго дня, шановна студія, шановні телеглядачі. Хотілося б сказати, мабуть, не п'ять, не най- найгірша ситуація, яка може бути у демократичній країні, яка на двадцять третьому року свого існування, як незалежна, унітарна, самодостатня країна відчула всю потужність агресора, який спочатку вдавався до інформаційної війни, до агітаційної, оголошень, яких зібралося там сорок чоловік і сказали: ти будеш губернатором, ти головою сільської міської ради, а я в тебе тут заступник, а я тут прокурор. І це призвело до того, що зараз, на нашу думку, це на нашу думку громадського сектору, незалежних громадських організацій і нашої організації «Землі волі», створюється таке дуже небезпечне злодійське кубло. Це зараза, це інфекція, це вірус, який розповзається. І е, наш північний сусід доклав дуже багато і фінансів, і зусиль, а зараз уже і гарматного м'яса тих, кого до нас закидають для того, щоб вони проводили диверсійну, е, протиукраїнську, протидержавницьку політику. Вони, мабуть, і досі вважають, що е, це не, не, не самодостатня країна, а це просто какое-то недоразумение, какая-то вот страна на окраине, которая как-то вдруг стала независимой. І вони дуже вболівають, наші слов'янські брати, ну як же ми тут самі живемо і обійдемося без них чи ні?
З точки зору як юриста, я хочу зазначити те, що те, що відбувається у певних адміністративно-територіальних одиницях, тобто не усіх, не повністю на території області, це є систематичне порушення кримінального законодавства.
Зрозуміло.
Тогда будет беда.
Яке
Ми до нашої розмови приєднуємося Віктор Пащенко, політолог. Віктор, вітаю вас у нашій студії. Скажіть, ось ми говоримо вже про посилення чи не посилення АТО в Україні.
Добрий вечір.
А скажіть, ось нещодавно пан Яценюк позитивно оцінив результати круглих столів. Ось, ви можете сказати, що якийсь позитив відбувся після цих круглих столів чи ні?
Ну, пан Яценюк мав оцінювати це позитивно, оскільки будь-яка спроба пошуку компромісу, навіть не там отримання компромісу, а пошуку повинна оцінюватися позитивно, оскільки е, зрозуміло, що тільки шляхом компромісу в, підсев... в кінцевому підсумку не, ну, не так важливо, які будуть умови, але тільки компроміс роз... розв'яже цю ситуацію. Повністю вирішити цю ситуацію силовим шляхом не вдасться, оскільки ми розуміємо, що достатньо сильними є настрої, які не приймають сучасну українську владу на тих територіях, які належать до української держави. І через це з ними можна тільки домовлятися шляхом компромісу.
А звідки у вас така інформація?
То, ви знаєте, в мене зараз така ситуація. От у нас багато хто в країні потрапив в умови, коли доводилось вести дискусію зі своїми там родичами, колегами. Я теж вів цю дискусію, але зараз родичі з Горлівки живуть у мене вдома.
Це ті, з якими я попередньо вів дискусію про те, що вони там писали «Беркуту слава», а я намагався оспорити це зауваження, але в день проведення так званого референдуму в Донецьку вони чомусь переїхали в нашу область, до мене додому. І я від них, в принципі, напряму дізнаюсь, тому що одна з членів родини залишилася там, щоб хоча б якось зберегти недоторканність житла.
Так, про що це свідчить? Вони хочуть бути в об'єднаній Україні, мешканці, чи все-таки вони виступають за Д Н Р та Л Н Р?
Як не дивно, вони виступають за якусь незалежність або утворення федеративної, але переїхали сюди.
Але, але все-таки їдуть до нас. Зрозуміла логіка, не зрозуміла. <laughs> Костянтин, скажіть, ось а, вже мер а, міста Донецьк сказав про те, що а, порадив людям залишатися вдома, не виходити а, на вулиці а, дарма. Скажіть, можна створити якийсь зелений коридор для, зелени, для мешканців?
Е, я хотів би повернутися до того питання, що ви говорили, і трохи тут сказати нашу точку зору.
Угу.
Е, по-перше, колосальна явка, якої ніколи не було за останні, за всі роки на цих виборах. Той кредит довіри, який зараз дали Петру Олексійовичу, явка під сімдесят, під вісімдесят, е, його процент за нього проголосували п'ятдесят шість — п'ятдесят сім відсотків уже апріорі, і це показали визнання до інаугурації, до е, висновків ЦИК, уже є домовленість про те, що Петро Олексійович свій перший візит зробить не в Москву, не в Америку, а він зробить її в Польщу, де зустрінеться з Бараком Обамою. І, а свій внутрішній перший візит, він поїздку сказав і запланував, що вона буде на Сході, але не з представниками е, е, Болотових, Губарєвих, Гіркіних, е, попів Растриг, які очолюють банди. Ні.
Ви підтримуєте таку позицію?
Е, з терористами ніхто ніде в світі перемовин не веде.
Це ми зрозуміли.
Виключно, виключно так. Тому найвищі очікування від президента, який об'єднав і Схід, і Захід, і очікування всього населення і молоді. Ми от з Віктором Івановичем сьогодні були на круглому столі разом і питали молодих людей, молодих політологів, а що вони очікують від президента? То практично всі очікують, що буде мир. Цей кредит довіри дало йому населення, громадяни України.
Нагадаю, сьогоднішня наша тема «Близький нам схід». Ми говоримо про ситуацію на Донбасі. Працюємо в прямому ефірі сімсот сорок п'ять чотирнадцять дев'яносто п'ять, а телефон прямого ефіру для ваших думок і запитань. Віктор, що не подивилися сюжет, ось така остання фраза: ми стали заручниками а, з якоїсь ситуації. Скажіть, дійсно мешканці Донбасу стали заручниками? Чи, можливо, вони самі винні?
Да, вы знаете, я, к своему удивлению, вот на прошедших выходных, когда катался на катере по Днепру с детьми, на катере оказалось две семьи из Донецка. Они расспрашивали, куда можно пойти, на вопрос, что они сделают, делают здесь, в Днепропетровске, ну, ответ был такой, что они устали от этой жизни, они хотят отдохнуть хоть пару дней спокойно. Наш Днепропетровск поневоле стал туристическим центром, который предоставляет главную вот эту вот туристичную принаду, это стабильность. Я думаю, что, конечно, вот большинство населения Донецка, оно не думало, что их нежелание там принимать новую власть, их нежелание принимать Майдан приведет к таким последствиям. Если бы они оценивали последствия правильно, если бы они знали, что в итоге это закончится тем, что будут взрывать там здания в аэропорту, сжигать и, и так далее, и так далее, никто бы не был против. Но на данный момент это вот мертвая тупиковая петля. Они против того, чтобы украинские войска и силовики там наводили порядок, потому что убивают их людей, но их не устраивает то, что вот такой беспорядок в стране. Это как-то вот должно разрешиться.
Ну, тут я хотів би, якщо можна додати, пане Вікторе, і сказати такий момент, що за двадцять три роки в Донецькому регіоні влада була виключно донецькою. Там не було ні варягів, ніяких парашутистів, ні якимось нав'язаного центру. На сьогоднішній день Лук'янченко, ви сказали за мера, да?
Угу.
Як це діти не можуть піти в школу, студенти не можуть З Н О провести тестування, дітей не пускають в дитячий садок, так? Але ж хто ж там керує цим регіоном? Рінат Леонідович, керівник фракції поки що регіонів Олександр Сергійович Єфремов, Лук'янов і так далі. Вони всі залишились там. Але ж це саме при їх пасивності і попустительстві відбулося те, що організувались банди, які зараз беруть на олівець, хто багатій, хто заможній, і в кого, і в кого можна викрасти дитину, чоловіка.
Такі сміливі звинувачення у вас.
І...
Да, это, конечно, странный момент. Жители Славянска выбрали себе мэром Нелю Штепу, депутатом Верховный парламент сына Азарова, а президентом девяносто процентов проголосовали за Януковича. Теперь они недовольны нынешней украинской властью и хотят самостоятельно выбирать себе губернатора, главу эс бэ у, милиции и прокуратуры. Ну, пусть выбирают Нелю Штепу, Азарова и так.
Да. А, але з іншого боку,
Область мира и тишины, спокойствия.
Спокою.
А давайте теперь вспомним, а кто это обеспечил? Если бы только губернатор Дмитрий Колесников в свое время дрогнул, если бы дрогнул Удод, если бы дрогнул Иван Иванович Куличенко, когда хотели захватить э, здание обладминистрации, здесь бы, наверное, сегодня стояли баррикады. И по сегодняшний день стояли. Но были реальные действия. Да, они, может быть, были какие-то не очень красивыми, но, увы, сегодня Днепропетровск. У нас уголок спокойствия и мира. Вот
я
Володимир, ну,
это вот в каждом,
перепрошую, я просто не можу втриматись і
я так, я...
в каждом, нет.
сказати, шановний пан Володимир, ви ще раз назвали тих людей, які вже в нас тут були, скільки то мерами, скільки там ми пана шановного Удода просили вийти із обласної ради. Треба говорити, є олігархи-мільярдери. Є Ігор Коломойський, він не друг нашого дитинства. І є Рінат Ахметов. Що зробив Ахметов для свого Донецька і що зробив наш земляк Ігор Валерійович? Є різниця? Дуже суттєва. Треба сказати цій владі, вона не ідеальна, дуже багато недоліків. Дасте слово, ми скажемо критику, що повинен зробити Петро Олексійович Порошенко, що сказала Мадлен Олбрайт, якій сімдесят сім років. Вона сказала Петру Олексійовичу в тому числі, коли наділа брошку в неї, каже, читайте брошки. В неї була брошка сова, коли зустрічалася з опозицією, що була мудрість, і ключ, коли вже побачили, що виграє Порошенко.
Це вже почала визнавати спільнота. Це говорить про те, що треба починати з корупції і люстрації.
Якщо ми так вже пішли, там політика, е, та лідери, яких вони обирали, е, це були відверто проросійські лідери, партії. Але сьогодні люди вже, чому такий кредит довіри дали Порошенко? Е, та й в тому разі на Донбасі також. Тому що е, вже обирали президента, гаранта, ну, так, відверто кажучи, будь-кого, о, аби він був.
Угу.
Тобто е, люди вже йшли на вибір не з політичних міркувань, не з ідеологічних, а з того, щоб ця людина була, вона набрала певний відсоток, який в першому турі надавав йому можливість вже стати президентом. Та е, повернусь до його зустрічі, які він запланував. Якщо ця зустріч у Польщі з Бараком Обамою та на е, Донбасі в Україні, то все ж таки моя думка, що ця зустріч має відбутися перша усередині держави на Донбасі, а потім вже з зовнішніми друзями. Е,
Дивіться, мені, по-перше, хотілося б повернутися до сказаного. Ну, Петро Олексійович не будь-кого і не за будь-хто, а це е, об'єднуюча синергетична фігура, я би сказав. Ви подивіться на спектр, і я думаю, шановний політолог підтвердить це, що крайні праві, навіть націоналістичні організації, взяли нуль цілих сім десятих – один і два відсотка. Тобто люди пішли на те, щоб консолідуватись волевиявлені саме за цього кандидата. Владимир Владимирович Путин говорив, так мы же Крым взяли без единого пострела. І всі говорять, освободитель. Він підняв свій рейтинг. Він створив е, собі суперімідж. Але з іншого боку, ми йому повинні бути признательні. В чому? Тому що про Україну заговорили всі у світі вдруге через десять років. І тому, що створилась наша національна ідея. Національна ідея єдності проти ворога-агресора. Оце, мабуть, спільне.
Віктор Міло. Віктор, скажіть, сьогодні о двадцять другій годині розпочнеться засідання О О Н щодо ситуації України. Що ми можемо там очікувати, як ви думаєте?
Как всегда, очередной бесполезный говорильни. То есть
Будь ласка, короткі відповіді. Хочеться дізнатися від вас, Костянтин, що треба робити зараз, аби врегулювати ситуацію на Донбасі? АТО посилювати чи сідати за стіл переговорів? Чи щось третє?
Посилювати АТО, стискати кільце блокпостів навколо Слов'янська, навколо цих кубел, створювати такі умови, щоб терористи починали проситися, так як це вже сказав Абвер, який вже хоче вийти звідти живим.
Угу. Дякую. Дуже мало часу. Треба всім висказатися, Віктор. Віктор, ваша думка.
я вважаю,
я считаю, что нужно перестать платить пенсии, регрессы шахтерам, зарплаты бюджетникам и так далее, и так далее. Это поможет больше, чем антитеррористическая операция.
Дякую за, дякую за таку нестандартну думку.